Друзі, вітаємо!
Вітання.
Як ми говорили, сьогодні у нас була зустріч, очні консультації з нашими підписниками. Так? І дуже багато сьогодні було у нас звернень саме щодо спадщини. І, ну, ви розумієте, які часи зараз в країні, і дуже велика смертність, і через бойові дії, і через те, що люди служать, і через те, що захворювання загострюються, і так далі. Так? Ну, хватає, хватає тут приводів.
Небезпек багато, так.
Так. І через це все, в тому числі, питання спадщини, вони стають актуальніше і актуальніше. І що хотілося би сказати, що насправді, коли розбираєш суті конфліктів молодшого покоління, братів та сестер, наприклад, за спадщину, що найпопулярнішими конфліктами є конфлікти братів та сестер та відчимів і падчерки, наприклад, або мачухи і дітей, так, чоловіка, це дуже популярні конфлікти. Так ось, скажи, хто виною в цьому досить часто буває? Чому ці конфлікти виникають? Хто їм дає ґрунт?
Те, що ми для себе бачимо, це зазвичай власники майна, які вчасно не розділили майно, яке потім буде ось так шматуватися.
І лишили все, знаєте, в підвішеному стані, наприклад. Або залишили щось комусь одному. Ну, тобто, на жаль, породжують конфлікти між дітьми своїми самі батьки. Тому, знаєте, що тут можна сказати? Такі часи, незалежно від того, в якому ми стані здоров'я, якому ми віку, можливо, треба міркувати над заповітом, над якимось своїм розпорядженням на майбутнє для своїх нащадків, щоб уникнути оцієї гризні і оцих страшних конфліктів, які, боже, ну ти скажи, вони дляться роками і вирішити.
І додатково наша порада, будь ласка, не соромтеся, якщо ви все ж таки ось вам пропонують узгодити, для прикладу, поділ майна на майбутнє, і, наприклад, ваші батьки, або ваш чоловік, або ваша дружина пропонують написати заповіти, не соромтеся, будь ласка, все ж таки піти до нотаріуса і їх написати. Хай вони просто лежать. Дай Боже всім довгих літ життя. Дай Боже, щоб всі були здорові і щасливі. Але коли ви це питання одразу закриваєте, вам не потрібно потім в майбутньому переживати за ваших близьких.